Доброго дня, шановні українські аграрії. Колеги, пам'ятаєте поле, яке, можливо, колись стане no-till ом? Побачимо наступного року, що з цього роя може вийти. Це поле, де посіяна була гречка. Хотіли отримати гречку. До речі, там хто хоче ще по no-till у гречку отримати на пісках, будь ласка, відео є, пошукайте влітку, результат уже по гречці був. Е, і ми по цій гречці посіяли колісницю. Не знаю, no-till ом це назвати можна чи ні. А ну-ка напишіть, колеги, ваше бачення, ноутільщики, чи можна е, посів колісницею назвати е, ноутільний посів, чи ні. Я думаю, напевне, вже ні. Ну, а ви підскажіть, бо хто я знає, можливо, ви щось маєте іншу думку. Маємо жито таке, сіялося на початку вересня, але не було опадів, колеги. Маємо густоту. Ми десь тут сіяли сто-сто двадцять кілограм еф два Етерно. Ну, якби така історія. Е, які бур'яни тоді на той час були, ми їх, ну, то, що, що зрізала колісниця, то і є. Пісок піском, тобто ґрунти такі, що негодящі. Це сорок гектарів, які, напевно, прийдеться шефу говорити або no-till, або, ну не знаю, ніфіга тіл. От прийдеться щось з ними робити. Ну, така історія. Щоб сказати, що це класне жито, гівно це, а не жито на даний момент. Але побачимо, що воно далі покаже. Треба випробовувати, треба пробувати. Можливо, десь стриптілом зарядимо тут, побачимо. Ну, щоб порівняння якесь було. Куди ж рухатися? Так що, колеги, хто хоче співпрацю, демо сорок гектарів, ноутільна історія, можна буде стріптільну зробити, хто партнери хоче, можемо обговорити. Траса проїзна, хороший під'їзд, показувати людям буде дуже цікаво, я думаю, тому що ці піски, я не знаю, що тут сіяти. Є варіант, ялинки тут фермера садять. Єдине, що це через сім років отримати якийсь результат. Можливо, наступного року забабахать все ялинками, да і все. Але смішки смішками, історія ота, отака вона і є. Приблизно жито ви бачите, наступного року будемо щось думати, що тут, що, що тут робити. Так що запрошуємо колеги до співпраці. Як кажуть, співпраці з Інтерагролабом, тому що ми, я надію, що ми щось розуміємося. Тримайтеся, колеги, успіхів вам!